Всім привіт! Ви на каналі Будуй Українське. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Сьогодні ми будемо займатися посадкою плодових дерев.
Валяться в піске.
А чого?
Тому що вона кидала пісок вверх.
Перед тим, як саджати дерева, потрібно визначитись, де саме їх саджати, відмітити ці всі міста, виміряти і викопати великі посадкові ями. Ми вирішили, що будемо саджати дерева, відстань між ними буде три метри. Від нашої огорожі ми даємо відмітку два метри. Тож, погнали копати.
Друзі, всім привіт! Зараз вам трошки покажу, що ми будемо використовувати для посадки наших дерев і рослин. Сьогодні ми будемо саджати ялинки, ті, що у нас стояли на Новий рік, і а, плодові дерева. Пізніше покажу вам, які. І ось у нас є, ми вчора також придбали кущик такий лохини. Я одразу знала, що хочу посадити лохину, тому що вона дуже корисна. Тим паче у нас маленька дитина. Ось такий кущик. Зараз покажу, що ми купили і будемо використовувати. Це ґрунт спеціально для лохини, тому що їм потрібен кислий ґрунт. Тому ми в ямку будемо засипати оцей субстрат. У нього тут він кислий природний, є кора соснова, тобто він спеціально розроблений для лохини. Сподіваємося, що правильне місце посадки, плюс правильний ґрунт, плюс правильна підкормка, і має бути у нас гарний кущик. Далі у нас є суперфосфат. Суперфосфат ми придбали для плодових дерев. Він тут для плодових дерев, для ягідних кущів, для картоплі і для овочевих культур. Ну, нас цікавлять тільки плодові дерева, і тут в інструкції пишеться чотириста-шістсот грам посадкову лунку, але ми, як готувались до посадки, то рекомендації були сто п'ятдесят-двісті грам в лунку засипати. Це просто добриво, воно вноситься просто в посадкову лунку, ніде не розводиться, отак в сухому вигляді його вносить. Воно дуже довго розтворяється і має довгий період підкормки рослини. Також у нас тут є добриво-підкислювач ґрунту. Ось він. Це така речовина, яка розводиться в воді і проливаються ті рослини, які потребують кислий ґрунт. Це лохина, для якої ми купили цей ґрунт, і для наших ялинок, я думаю, також воно підійде. Але pH, тут є індикатор pH розчину, як правильно його розводити, але pH нашої землі ми не знаємо, тому я думаю, що ми просто його прольємо, можливо, колись в майбутньому ми вже будемо більш серйозно до цього відноситись, будемо заміряємо pH нашого ґрунту і будемо розуміти, скільки нам потрібно його підкислювати. Також одним із обов'язкових при посадці нам сказали, це має бути речовина проти хрущів, тому що вони можуть з'їсти усі наші рослинки, корні, тому ми купили ось такий препарат. Будемо також його розводити у воді. У цієї, цього пакетику тридцять мілілітрів має вистачити на, так, тут чотири-п'ять мілілітрів на п'ять-вісім літрів води, ну десь тридцять мілілітрів у нас піде на п'ятдесят літрів. І цим ми вже прольємо, вже після того, як закопаємо усі ямки, і прольємо, тільки не знаю, чи усі рослини, чи тільки плодові. Ну, думаю, що логічно було б усі пролити. Також ми купили таку речовину, садовий вар називається. Воно таке, ще не зовсім зрозуміло, яке воно, але я так розумію, що воно таке ніби пастообразне. Ним треба заклеяти живці. Тому що <clears throat> коли ми купляли, купляли саджанці, то черешня була досить висока, і нам її підрізали. І там з'явився такий величенький голий зріз. Тобто його треба чимось обробити, щоб, як нам сказали, щоб рослина не плакала. Зараз я вам покажу, які у нас саджанці, що ми купили, що ми будемо саджати. Поки мій чоловік копає ямки, я вам покажу, що у нас є. Першими у нас тут будуть ялинки. Я не впевнена, чи вони приживуться чи ні, але попробувати варто.
Це у нас ялиця бальзамічна. Така вона гарненька, має бути пишненька. Я думаю, що ми її будемо трошки прищіпувати. Але вона, мені здається, трошки підсохла. Ну, не знаю, будемо, будемо пробувати. Приживеться чи ні, побачимо. Ця стояла у батьків. Малесенька, гарнесенька. Це європейська, а ні, сербська. Ялина сербська. Вона така, не така колюча, як та, вона ця трошки м'якша. Вона, мабуть, буде пишніша, але менша трошки. А то ми будемо формувати, щоб вона гарно виросла. Ну і фруктові дерева, ось я їх вже повиставляла. У нас тут є два персики. Два персики ми будемо саджати першим і останнім, щоб вони не, не поруч один з одним було, щоб не було перехресного запилення. Ось такий у нас персик інжирний Сатурн. Такий він гарний, червоний, і корінь у нього такий червоний. Він має бути, ну, як звичайний інжирний персик, приплюснутий, дуже солодкий. Е, так, тут у нас є вишня, вишня гро, гросом. Е, ну, не знаю, як з приводу назви, але єдине, що нам сподобалось в цій вишні, це те, що вона ремонтантна, тобто вона буде плодити декілька разів на сезон. І тут у нас ще є черешня корольок. Черешня, ні, вибачте, угольок. Черешня угольок. Це така, знаєте, ну, яка вона буде насправді, ми не знаємо, побачимо, але пообіцяли, що буде така темна, крупна, як продають на базарі. Хотілося таку черешню. І черешня, бачите, вона була дуже-дуже висока, і нам її ось тут, я покажу, чи видно, нам її ось тут зрізали. І нам оце треба буде, оцей, оцей зріз, нам треба буде обробити садовим варом. Ой, впала. Ось наш робітник.
Я лежав два камінчика.
Нас тут вирівнювали ділянку, коли їздив грейдер, і наробили нам такого лиха. У всіх ямах у нас ось такі камінці.
Не знаю, як це буде впливати на ріст рослин. Сподіваємось, що не дуже. Ми от, як будемо оцю яму, оцю землю, яку викопали, ми переберемо, щоб там мінімально камінців попадало. Ну, будемо пробувати. Тут ще таке більш-менш, а там, звісно, біда зовсім. Ну нічого, будемо дивитись. Так, пішли далі. Що у нас тут далі є? Як гарно працює. Так, тут у нас джероліні. Джероліні, це, здається, яблуня. Яблуня я брала таку, щоб вона була велика. Вона, здається, така, що буде лежати. Е, ну, тобто такі вони морозостійкі, я так, здається, це пізній сорт, але точно не можу сказати, будемо дивитись. Яблуко червоне, солодке, всередині теж червоне. Оце, звичайно, сказали ексклюзив. Такого ще ніде немає, ніхто такого не бачив. Ну, подивимося, що воно виросте. Це груша ПолтавськаПисанка. Живемо ми в Полтаві, не взяти грушу з назвою ПолтавськаПисанка було б, мабуть, неправильно. Тому ми вирішили спробувати. Бачите, які вони е, стовбур, він такий, наче в полосочку жовтий, в зелену полосочку. Такі і плоди будуть. Е, вони показували нам фото, які ці грушки будуть. Вони схожі на гарбуз. Такі жовті в зелених, в зелених полосочках. Теж вони величенькі плоди самі, не м'які, тверді. І сказали, що будуть соковиті. І ось іще у нас один персик, він буде тут у нас саме останній рости. Він такий величенький, гарненький. І тут, ой, як він називається? Посол Міро. Посол Міро, щось таке. Ну, такий прям серйозний персик. Усі саджанці двохрічні. А, сказала нам, що період плодоносення після посадки десь наступний рік не факт, але будемо сподіватись, може щось там і буде. Але ж, дай Бог, щоб все прижилося. Ось. Ось такі у нас справи. Будемо саджати. Скільки тобі ще залишилось?
Два, вісім,
Сюди грейдер не добрався. Хоч десь нормальна земля. Ще три.
восемь, вісім же.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А у нас рослин раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
Получається, оце ще дві, да?
Да. Починаючи з цієї, можна землю не сипати. Раз, два, три, чотири.
Всипемо чорнозем, да?
Да, по відру чорнозему, по відру води в кожну ямку. Розказуйте, що там погана земля, а тут хороша, дерна окремо.
Ми е, землю з верхнього шару ями кладемо на низ.
Ну да, от.
На низ. Потім формуємо посадковий конус.
Это мягенько.
Е, ставимо туди рослину. Засипаємо ґрунтом з нижнього слою ями і проливаємо. Получається, ми землю переворачуємо наоборот. Верхній слой.
Да, красиво.
Верхній слой ми кладемо на низ, а нижній слой ми кладемо, ми ним вже закриваємо тоді.
Да. Шикардос.
Да, тільки б ще хрущів не було.
Нема. І чому ми тут були? Що, друзі, що робимо далі? В цю зону нашої ділянки планували ось цю площу. Звідти трактор згрібав все сюди, тому в нас в цьому ділян... в цій ділянці багато будівельного сміття. Точніше, не сміття, а будівельних просто відходів, таких як щебінь, цегла, газоблок, звідкись тут шматки асфальту, бетону взяли. Тому в ці чотири ями посадкових, де в нас багато дуже щебня, цегли і будівельного сміття, ми будемо кидати, ми будемо кидати по відру чорнозема і заливати водою всі отвори. Ось дивіться далі, вже з цієї ями у нас іде чудова земля. Тут у нас верхній шар, тут у нас тут з ями. Оці вже з цієї ями, з четвертої у нас всього вісім ямок, з четвертої вже йде чудова земля. Можете бачити. Чудова земля, все супер копається. Тому в ці ями ми просто... Це вона вирішила на відео взяти лопату, типу вона копає. Тому в ці ями, де земля у нас чудова, ми виливаємо зараз відро води тридцятилітрове. А в ці ямки, де в нас поганенька земля, точніше вона не поганенька, просто нічого, нічого сипати назад, тому що багато зверху всякого бруду. Ось я вже накопав нашого привозного чорнозему, ось він.
Все одно буду його довозити, тому просто тут з краєчку копаю чорнозем і переношу в посадкові ями. Тож дивимося. Підрізка коренів перед посадкою саджанців дерев має кілька цілей. Перше. Стимуляція росту нових коренів. Під час транспортування або зберігання корені саджанців можуть пошкодитися або висохнути. Підрізка коренів допомагає видалити пошкоджені частини і стимулює ріст нових коренів. Друге. Формування здорової кореневої системи. Підрізка коренів допомагає зберегти здорову і збалансовану кореневу систему, що сприяє кращому приживанню саджанця після посадки. Третє – це зменшення шоку. Видалення частин коренів може зменшити стрес для саджанця, дозволяючи йому легше адаптуватися до нового середовища після посадки. І пам'ятайте, що підрізка коренів повинна бути обмеженою і виконуватися з обережністю, щоб не задати шкоди здоров'ю саджанця.
Ага. Зараз будемо замазувати місце зрізу. Таке воно трошки неприємне. Пахне якимось старим, не знаю чим, старою мазю якось. Там великий самозайнятий помічник. Оце, дивлюся, достатньо?
Вообще огірочки дурачки.
Пошли.
Що, друзі, дві години важкої роботи. Можете бачити мій стан. Трошки покопали, трошки посадили. Дитину вигуляли. Дитина грязна. А ми задоволені результатом. Ось можете бачити. А це у нас лохина.
Друзі, привіт! Пройшло трохи менше місяця. Був невеличкий простій по зйомкам відео, по роботі в будинку. В будинку висихала в нас штукатурка, я був зайнятий роботою. І пройшло вже трохи менше місяця, як я посадив з сім'єю дерева. Тож давайте зараз подивимось результати і трошки побалакаємо, що буде далі, що я планую робити, що знімати для вас. Ялинки за місяць не пожовтіли, отже, будуть стояти далі. Ця також стоїть жива. Це в нас персик, мабуть, бачите, вже трошки вже починає розцвітати. Прижився, все з ним добре. В мене, друзі, для вас питання, чи потрібно, коли він, він буде вже активно цвісти, чи потрібно мені зривати ці цвітіння для того, щоб він більше укоренився, пішла вся в нього енергія в корінь і він почав рости. Дайте відповідь, чи потрібно це робити, зривати цвітіння, коли він буде цвісти, чи залишити його як є, не чіпати, не, не підрізати, квітки не зривати. Порадьте, як краще зробити. Це в нас, не пам'ятаю, вже вишня, мабуть. Теж все прийнялось. Зелена стоїть. Все чудово. Це ПолтавськаПисанка. Також все в неї гарно, вона себе добре почуває, тому що вона полтавська і росте в Полтаві. Це лохина. Також, бачите, буде цвісти, все добре. Потрібно, мабуть, її підв'язати або ще щось з нею зробити. Поки що не знаю, що робити з нею, але все гарно прижилось. Все чудово. Це черешня. Стрючок такий був голий, тепер все в нього в листі. Все добре. Тут зверху, там, де підрізано було, все чудово. Хрущі літають, тут уже ганяю. Це другий персик, інжирний, мабуть. Теж починає вже в нього розпускатися ці цвітіння. Теж скажіть, чи потрібно ці всі цвітіння обривати, щоб він пішов в рост і укоренився краще, чи нічого не робити. А це яблунька, бачите? Теж все чудово з нею. До речі, почали мені перекопувати цю ділянку.
Перекопують її вручну, тому що трактору заїхати змога є. Можна зняти один прольот паркана і заїхати трактором. Але два трактористи приїжджали на ділянку, сказали, що ми таке рілля після будівництва копати не будемо, тому що тут у вас і каміння, і корені, і все таке інше. Тож наняв людину, вона потроху вскопує. Оце зараз вскопане. А оце вскопане, це він показав мені, як воно буде, це він вскопав і граблями все заграбив. Ось такий результат має бути в кінці. Скопає він всю ділянку, це трохи більше чотирьох соток, і я хочу тут засіяти одразу газон. Тому що мені ці бур'яни трохи не подобаються. Тому поки мене не було, робота тут якась відбувалась. Дерева приживались, ділянка копалась. Тут теж я буду робити конструкцію одну, але це згодом. Розкажу, покажу, можливо, в цьому, в цьому сезоні тут також зроблю одну конструкцію. Але поки що перекопуємо, будемо знімати, як ми саджаємо газон. Тут теж бур'ян росте, треба його травити. Тут дружина почала прибирати бур'ян та перекопувати. Бачите, якийсь бур'ян росте. Гарна земля привозна, чорнозем. Все в ній росте. Бур'ян перший, в першу чергу. Це все ми доведемо до ладу. У дружини тут свої плани на цю клумбу. Теж, я думаю, буде цікавий сезонний випуск по клумбам. А тут газон. Теж в мене по газону є питання, чи можна його стригти звичайною бензокосою, тримером, чи краще придбати газонокосарку, можливо, електричну, тому що вона трохи дешевше. І, можливо, косити газонокосаркою, а не бензокосою, тримером, бо цікавився, що можу пошкодити газон і будуть йому непереливки. Тож підскажіть мені два питання з приводу дерев, чи обривати цвітіння, щоб вони не давали в цьому сезоні плоди. Саджанці вже двох- або трьохрічні, всі прижились, порадьте як краще. І з приводу газону, можливо, в кого є який досвід, Будемо саджати газон. Плануємо в цій ділянці, в перекопаному, утрамбувати його. Не знаю ще чим. Думав взяти бензотрамбовку, але вона така потужна, що, що не знаю як. Треба шукати садовий каток, укатувати цей, цю землю і саджати газон. Якщо є якісь у вас поради і досвід в цьому ділі, то підскажіть, як краще посадити газон. Тут чотири, мабуть, чотири з половиною сотки буде газон. Заказав я вже газон шістнадцять кілограм, універсальний. Скоро приїде, але ще в нас тут не скопано, то будемо саджати. І ще такі питання, зараз покажу вам, що у нас в будинку відбувається. Тут нічого не відбувається такого цікавого, але є питання з приводу електрики. Зараз в мене етап буде електрики. В мене є питання з приводу, де прокладати електрику. По підлозі чи по стелі. Ось основне питання. Зараз з електриком ми дискутуємо на цю тему. Я спершу хотів по підлозі. Тепер уже не знаю, чи краще може по підлозі або краще по, по стелі. Деякі питання є, треба це вирішити. І будемо робити електрику. Тож такі в нас справи. Я повернувся. Відео буду знімати тепер частіше, роботи відновлюємо. Спілкуйтесь українською, будуйте українське, не забуваємо допомагати нашій армії. Не забувайте про пальці догори, підписка на канал і незабаром зустрінемось. До зустрічі!